Добрий день, добрий ранок, доброго вечора. Як ви почуваєте себе сьогодні? Чи буває так, що вас накриває, накриває емоціями дуже міцно, і ви приходите до, до тями, нібито до себе тільки пізніше і розумієте, що ви не хотіли так себе поводити, ви, ви не хотіли е, проявляти себе так, в гніву або в якомусь розпачі. І щось зруйновано через те, як ви себе поводили, як ви розмовляли з близькими або з незнайомими людьми. Але це все через те, що ви попросту опинилися якось дуже швидко в цім стані, в цім поганому, можна казати, стані. Що ж робити? По-перше, коли ви вже прийшли до свідомості, до, до свідомого стану, ви вже прийшли, ви вже повернулися, ви вже не там, ви вже не, не занурені в цей гнів або біль. Ви вже повернулися. Тож ви вже та мудра людина, яка дивиться на себе, на ситуацію ззовні. Тому що ви не, не в тій ситуації, ви вже не всередині. І мудрим буде продовжувати залишатися тою людиною, яка дивиться на це ззовні, вже з іншої точки зору, не занурювати себе глибше в той біль, в той гнів, тепер на себе за те, що ви так поводили себе, за те, що ви себе так почували. Це не здраво насправді. Це не допоможе. Це принесе тільки більше білю. То, тож, пам'ятайте, що є то, що є. І зараз є ви, людина, яка розуміє, що ви не хотіли бути в цьому стані, ви не хотіли так, так себе проявляти, ви не хотіли руйнувати щось. Але так було. І це через те, що ви, ви попросту не впоралися, просто не впоралися в той раз. І якщо ви можете, ви можете допомогти себе нагадуванням про це, що, що ви зараз той, хто бачить, той, хто бачить і дивиться на те з мудрістю. Тож ви можете підтримати себе. І тому що якщо ви будете продовжувати себе вкрай засуджувати, це не поможе вам щось виправити, якщо можна щось виправити.
довести до людини, з якою ви були в цій ситуації, що ви не хотіли цього, що насправді це, це ви були під впливом якогось миттєвого якогось стану, гніву, болю, розчарування. І ви не хотіли нічого руйнувати. І ви можете попросити вибачення. Але, по-перше, вам треба прийняти, що це трапляється за всіми людьми. Це буває за всіма нами. Нас накриває, нас накриває а, якийсь стан о, протидії тому, що є. Ми щось пригадуємо собі, щось приходить на, до пам'яті, і ми в гніву, або щось коїться тут зараз перед нами. І ми бачимо це, і ми читаємо новини. І часами нас просто накриває. Але це тільки через те, що ми людина, що ви людина. Це не через те, що ви погана людина. Це попросту тому, що ви людина. І ці думки, вони приходять, ми, ми не можемо контролювати, які думки до нас прийдуть. І з часами ми не помічаємо, що ці думки, вони руйнують. І цей стан, він може зруйнувати щось. І якщо ви, а, вам боляче за те, що, що ви зробили, що ви щось зруйнували, що ви когось образили. І це добре, це свідчить про це, про те, що ви людина, яка хоче любити, яка свідома зараз. І ви можете щось направити від серця. Тож, коли нас накриває гнів, але помічаємо ми вже, коли воно пройшло, і в нас у всіх це буває. Тоді, коли ви повернулися, будьте, продовжуйте бути тою людиною, яка вже повернулася до свідомості. Не повертайте себе в бік, в, в, не повертайтеся до засуджування себе. Ви вже почуваєте біль, ви вже усвідомлюєте, що ви не хочете так себе поводити. І це добре. Тож продовжуйте бути в життю, в тут і зараз, тому що це справжнє, це те, що є. І ви в реальності зараз. І ви можете продовжувати бути в реальності.
І кохати, і бути свідомим, бути свідомою. І тоді, коли ми повернулися, ми залишаємося де, там, де ми куди повернулися, до свідомості, до мудрості, до любові, до, до спокою душі. Я пропоную залишатися там, куди ми повернулися, не йти в минуле, залишатися і дивитися на ситуацію з точки зору мудрості, любові і спокою. І тоді ви можете побачити, що ви можете направити, як ви можете довести до іншої людини, що, що насправді у вас всередині в душі. І тоді, навіть коли нас накриває, наш день все одно може бути добрим. Доброго дня вам. До завтра.